Як в дорозі ти знеміг, і немає сили йти, і стискає серце каменем журба, на коліна припади, перед Господом і молись, і відчуєш сильну руку ти Христа. На коліна припади, перед Господом і молись, і відчуєш сильну руку ти Христа. Як ослабнув твій порив, і надію ти згубив, якщо гріх тебе безжалісно зламав, до Христа в молитві йди, зможе Він тебе спасти, бо за гріх твій кров невинну Він пролив. До Христа в молитві йди, зможе Він тебе спасти, бо за гріх твій кров невинну Він пролив. Бог всесильний наш Творець, знає задуми сердець, знає наші всі печалі і журбу. Хто приходить у сльозах з покаянням до Христа, руку милості простягне Він свою. Хто приходить у сльозах з покаянням до Христа, руку милості простягне Він свою.
Як зустрінеш Господа, Він війде в твоє життя, тоді радість завітає у твій дім. Ти з подякою прийди і хвалу Йому неси, це Господь благословив тебе й твій дім. Ти з подякою прийди і хвалу Йому неси, це Господь благословив тебе й твій дім. Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у цій християнській пісні звучать такі слова: «Як в дорозі ти знеміг, і немає сили йти, і стискає серце каменем журба, на коліна припади перед Господом й молись, і відчуєш сильну руку ти Христа». Дійсно, життєва дорога – це непроста дорога, і людина може на ній знемогти. Але Боже Слово говорить нам про те, що є той, котрий може своєю всесильною рукою підняти нас і дарувати нам прощення, спасіння, вічне життя та живу надію. Бо Він є вічно живим, і Його ім'я Ісус Христос. Слава Йому! У Новому Заповіті, в книзі Дії святих апостолів, у 16 розділі з 16 тексту і нижче, ми читаємо про в'язничного сторожа, який у своїй земній дорозі знеміг настільки сильно, що навіть життя для нього було немиле. І його серце неначе каменем стиснула журба.
Але саме в той момент він, зустрівшись з апостолом Павлом, почув такі слова: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасенний ти сам та твій дім». Це написано у книзі Дії святих апостолів 16:31. Далі написано, що цей в'язничний сторож повірив у Євангелію, яку звіщав апостол Павло, прийняв свідоме святе водне хрещення в дорослому віці, а також, повіривши в Євангелію, свідоме святе водне хрещення у дорослому віці прийняли всі його домашні. І він радів з усім домом своїм, що увірував в Бога. Про це ми читаємо з 32 по 34 тексти цього ж розділу. Зауважмо, дорогі друзі, замість знемоги і глибокої журби в його серце прийшла велика радість. Це радість спасіння, яку дарував йому Господь Ісус Христос. Можливо, ми сьогодні, подібно як колись цей в'язничний сторож, знемогли у нашій життєвій дорозі, і наше серце стискає каменем журба, то сьогодні до нас, як тоді до цього в'язничного сторожа, звучать такі слова: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасенний ти сам та твій дім». Бог, всесильний наш Творець, знає задуми сердець, знає наші всі печалі і журбу. Хто приходить у сльозах з покаянням до Христа, руку милості простягне Він свою. Дорогі друзі, віра в Господа Ісуса Христа починається з нашого щирого рішення відгукнутись на такий Христовий заклик, який записаний у Євангелії від Марка 1:15, де так говорить Господь: «Покайтеся та віруйте в Євангелію».
Покаятися означає у щирій молитві, своїми словами перед Богом попросити прощення за свої гріхи. А повірити в Євангелію означає прийняти новозаповітнє вчення Господа Ісуса Христа і стати Його виконавцем. А для того нам необхідно зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно по порядку будемо читати, вивчати і виконувати. Цей в'язничний сторож, про якого ми читали, увірував. А як щодо нас? Якщо ми приймемо тверде рішення покаятися і повірити в Євангелію, то ця велика радість спасіння, яка прийшла в життя згаданого нами в'язничного сторожа, прийде і у наше життя. Це радість спасіння від гріха, спасіння від вічних мук у вічному вогняному озері, а також це радість від прощення всіх наших гріхів і радість від живої надії вічного життя у блаженному, вічному Божому Небесному Царстві. Цю неземну велику радість Господь дарує тим людям, які щиро покаяться та повірять в Євангелію. Будьмо такими людьми. І ця радість спасіння наповнить наше серце. Слава Ісусу Христу!